Починаючи щось робити, більшість хоче швидких результатів. Ну, знаєте, немає швидкого рішення для довготривалої ситуації. І немає універсального шляху до успіху окремої людини. Це не суб'єктивно. Тобто ніхто вам його не дає і не віднімає. Це ваше право мати чи не мати. Це марафон життя, а не спринт. Тут немає швидкого рішення для досягнення цілей. Якщо ви це розумієте і вступаєте в марафон, інколи з синяками, інколи з біллю, но ви продовжуєте цей процес, тому що вірите в нього. Ви не чекаєте швидких результатів, ви тримаєте очі на горизонті. Ви знаєте, що будуть взльоти та падіння. Но чим більша сума цього всього, тим краще. А з часом знаєте, що ви отримаєте результат. Ти дивишся в зеркало і думаєш, як я це зробив. І що я це зробив, і твоє ім'я щось означає. Ти стаєш одним із тих, хто не просто говорить слова глухо, но і прикріплює їх діями. Нічого в житті не буває безплатно. Нічого не відбувається легко. Все це потребує тонни і тонни праці. Ти ж знаєш, що не можна просто сидіти у своїй кімнаті і надіятися на те, що станеться щось щасливе. Ніхто просто так не постукає у ваші двері і не скаже: «Вітаю! Ви отримаєте цю нагороду!» Везіння приходить тільки тоді, коли ти знаходишся у потрібному місці. Більшість шукають компроміс, шукають більш легкий шлях, шукають можливості, щоб зменшити його. Люба маленька слабкість часом загубить вас. Якщо ви не виправите її і якщо ви не покращите свої навички, якщо ви не зробите все, що можете, якщо ви не перестанете зрізувати, якщо ви не перестанете розслаблятися, якщо ви не перестанете дозволяти цьому маленькому голосу виграти війну у вашому розумі, яка говорить завтра. Я почну завтра або я почну з понеділка. Знаєш, це не так і важливо. А знаєте що? Дайте собі передишку. Якщо ти не заставиш мовчати цей дурний голос, то втратиш усе. Ніяких компромісів, ніяких виключень. Ніколи.